Усім привіт! Сьогодні говоримо про тривожність, панічні атаки та соціофобію. І як людина, котра через це проходить, мені є про що вам розповісти. Щоб ви розуміли, що саме зі мною відбувається, я переймаюся через вихід на вулицю кожен раз. Навіть якщо мені потрібно сходити до супермаркету, дорога якого займає хвилини 3. І цим відео я хочу дати вам розуміння, що ви не самотні. Отже, що робити з тривожністю? А зараз буде дуже боляче, але з нею нічого не потрібно робити. Так і є, її треба просто прийняти. Наприклад, коли вам радісно, коли ви відчуваєте, що ви щасливі, ви робите щось з цим почуттям? Я вважаю, що ні, і взагалі, напевно, з цим і не треба нічого робити, тому що це емоція, це почуття. Ось тут така ж історія з тривожністю. Проблема тільки у тому, що якщо з тривожністю щось робити, то дуже великий шанс того, що просто станеться з вами ПА і все. Пункт 2. Треба зрозуміти свою поведінку. Що ви робите, коли вам тривожно? Що у вас взагалі відбувається у голові, коли є тривожність? Наприклад, у мене напружені м'язи у ногах, тремтіння у руках, є якесь запаморочення, у очах щось блимає, і весь світ стає дуже шумним, дуже громким, і мені некомфортно. У мене взагалі поведінка втікача, я у таких ситуаціях просто кудись тікаю. Мені дуже хочеться сховатися, заховати себе у якусь комфортну зону для себе. Ось, і цю поведінку треба зрозуміти і діяти навпаки цієї поведінки. Тобто, якщо я тікаю, то я залишаюсь і проживаю тривожність. Тобто я даю собі розуміння, що це просто почуття. Воно прийде, коли я його почую, коли я зрозумію, що трапляється. Тобто, наприклад, якщо я розумію, що в мене тремтять руки, я така, да, в мене тремтять руки, ну ок. В мене напружені м'язи, ок. І це взагалі дуже складно, як по мені, дуже-дуже-дуже складно, особливо в моменті це робити. І якщо це все робити, то тривожність таким чином виходить наружу, і надалі з нею проще жити. Тобто опит закріплюється, що є не тільки якийсь поганий опит, що ми тікаємо, наприклад, як в мене, але ми можемо залишатись та проживати цю емоцію. Просто в мене от такий приклад, що я на роботі завжди ловила цю тривожність, і мені завжди хотілося втекти, але це не є правильно діяти цією емоцією. Тобто, якщо я тікала, то закріплювався опит, що це погано, що мені треба тікати. Тому ми працюємо навпаки. Взагалі, коли я це почула вперше, я взагалі не розуміла, що я буду робити, як це має виглядати.
А якщо мені стане гірше, а якщо те, а якщо що, а якщо і тому подібне, я дуже себе заганяла цими думками. Тому, коли це трапляється, треба відпустити ситуацію, ні в кому разі її не аналізувати, тому що стане ще гірше з того боку, що прийдеться вкласти більше зусиль, щоб себе приземлити, так скажемо, тому що ось якраз у мене і я потрапляю в якусь кульку, я не розумію, що це реальність, я якось закриваюсь, мабуть. Тобто у мене ось така поведінка. Я це розумію і я роблю навпаки. Я дуже хочу наголосити на тому, що з тривожністю, панічними атаками нічого не потрібно робити. Неможливо від них позбутися. Їх можливо тільки прийняти і зрозуміти. Все. Тобто, ну, це ваша емоція. Тривожність, вона взагалі є базою, це одна з базових наших емоцій, але вона може прогресувати, якщо ми її не чуємо. Ось тому так і відбувається. Тобто треба більше спокою, саме у цій ситуації. Нічого такого не трапиться. Тобто, якщо ось у цій тривожності знаходитись хвилин 20, наприклад, тому що мені здається, що вона через 20 хвилин проходить, якщо її помічати, її помітити і хвилин 10 активно тривожитись, то нічого не трапиться, вона просто пройде. Ну, тобто, це як, знаєте, якась навичка, котру треба розвивати. Це може бути дуже страшно, дуже складно, тому що я розумію, в мене так і було. Ну, я боюся людей, я такий соціофоб трошки. І для мене взагалі це все було таким чимось новим і дуже страшно. Ну, щоб ви розуміли, я не могла ходити до салону краси. Ось настільки усе було запущено. Зараз іноді такі ситуації теж трапляються, але я вчуся, я же людина, як і ви, тому мені дуже важливо донести до вас думку, що ви не самотні. Взагалі треба звертатися до терапевта, якщо вам самостійно складно. І ще я прошу поставити лайк, написати коментар, дати фідбек, щоб зрозуміти, що я це все немарно роблю. І висновок такий, що чим частіше собі допомагати, тим легше буде. Ось і все. Панічні атаки. Тут така ж історія, що не треба з цим нічого робити. Це просто ось так трапилося. Є два шляхи, котрі можуть допомогти вийти з цієї ситуації. Перше, наприклад, це ознайомитись з панічними атаками, що це таке і як саме почувається організм під час панічної атаки. Тобто, що йде дуже великий виброс адреналіну, і сама головна думка, як по мені, то це, що ніхто не помре під час панічної атаки, тому що адреналін, ну, він дуже високий. І ось щодо мене, раніше я випивала заспокійливі пігулки, і це стало якоюсь звичкою. Я завжди з собою брала ці пігулки, я завжди з ними ходила, і це стало дуже великою проблемою, тому що без них я почувалася дуже кепсько, я дуже переймалася, хоча це просто вироботилася звичка. Ось і тому треба вчитися по-інакшому сприймати ситуацію, щоб вирабатувалася інакша звичка. Знаєте, наприкінці я стала просто тією людиною, котра сидить вдома, нікуди не ходить, тому що, ну, мені тупо страшно було, ось реально. І тому я хочу донести те, що не треба себе закривати, і треба говорити з людьми, треба спілкуватися, треба розказувати, що вас бентежить. І з цього випливає третій пункт – це соціофобія, про яку я хотіла поговорити. І це просто взагалі треш, тому що я ніколи її не страждала, але через панічні атаки вона вироботилася, тому що мені треба спілкуватися з людьми. І це інколи похоже на якийсь замкнутий круг, котрий ніяк не розірвати, і відчуваєш себе як білка у тому колесі, і не знаю, що робити. Але насправді тут така ж історія: робити з цим треба те, що лише навпаки. Тобто соромно і страшно розмовляти з людьми, значить, треба з ними розмовляти. Взагалі суть така, що усі люди чогось бояться, усі люди у чомусь не впевнені, і можна лише стати тією людиною, котра не боїться розмовляти з людьми. Тут, знаєте, немає пігулки якоїсь, тут треба просто діяти, тут треба брати своє життя у свої руки і робити з цим щось. Хочу ще розповісти одну з таких ситуацій. Я займаюся з терапевтом, і для мене показати свої справжні емоції це дуже-дуже лячно. І коли я вперше зловила панічну атаку на сесії з терапевтом, я думала, що це все. Спершу перші думки – це не звертати увагу на те, що коїться, на те, що я відчуваю, а потім втекти. Тобто знову моя поведінка втекача хотіла спрацювати, а я була на сесії онлайн, тому це було б дуже просто зробити. Я просто хотіла закрити ноутбук і на цьому все. Але ні, я почала розповідати про те, що я відчуваю, хоча тема розмови взагалі інакша була. Але я себе пересилила, і ми почали розмовляти. Вона мене дуже підтримала, і після того сеансу я зрозуміла, що все-таки, ну, це не так лячно, тому що на тебе не дивляться якось з укором чи ще щось, тому що треба прекратити переносити минулий опит у життя. Тобто, знаєте, якщо б вас раніше не ображали за те, що ви щось не те говорите, ви щось не так робите, то не було б цієї соціофобії. То мені зразу на думку спадають ті ситуації, котрі происходили зі мною у дитинстві, і я розумію, звідки це, але, знаєте, з цим потрібно щось робити, тому що ви вже незалежна людина. Якщо ви на цьому відео, значить, вас цікавить, як вийти з цієї ситуації, це вже дуже добре. І знаєте, насамперед, три головні речі, котрі треба зрозуміти. По-перше, це нічого не треба робити з тривожністю та панічними атаками, це перше. Друге, треба зрозуміти свою поведінку, що саме ви робите, що вас лякає, що саме у цій ситуації такого, що у вас визиває такі емоції. Зрозуміти їх, поговорити про це, можна навіть з чатом GPT, наприклад, якщо ви не хочете розмовляти з кимось, це буде як перший крок.
Тому що насправді ChatGPT задає дуже гарні питання щодо цього, і дуже приємно з ним спілкуватись таким чином. Ось, тому, як приклад, це має бути. І третє, люди, вони не опасні, хоча я зараз з цим все ще працюю. Я бачу успіхи, тому що я спілкуюся з цими людьми, але це все ще не все, я розумію, тому що, наприклад, заводити нові знайомства для мене це, ну, too much, <laughs> too much, реально. Я бажаю вам усім морального та психологічного здоров'я, цінуйте друг друга та підтримуйте. Па-па!